Вітаю! Розглянемо книгу «Думай як мільйонер» Гарв Екер. Вступ. Гарв Екер – канадсько-американський бізнесмен, тренер і автор світового бестселера «Думай як мільйонер». Він здобув популярність завдяки своїм мотиваційним семінарам і програмам з фінансової грамотності та особистісного розвитку. Екер народився в Канаді у родині емігрантів з Європи. Його шлях до фінансового успіху не був простим. У молодості він кілька разів банкрутував, але кожна невдача ставала для нього уроком. Зрештою, він відкрив фітнес-бізнес, який за 2,5 роки перетворився на мережу з кількох десятків клубів. Після продажу бізнесу Гарв присвятив себе навчанню інших, як змінити своє мислення, щоб досягти фінансової свободи. Головна ідея Екера проста, але потужна. Ваші фінансові результати – це відображення вашого внутрішнього грошового термостата, який формується ще з дитинства. Щоб стати багатим, недостатньо просто працювати, потрібно змінити своє мислення та переконання щодо грошей. Його книга «Думай як мільйонер» стала міжнародним бестселером, перекладена більше ніж 40 мовами і вплинула на мільйони людей, які прагнуть фінансової незалежності. Частина перша. Ваш фінансовий план успіху. Як ваш внутрішній грошовий термостат керує вашим фінансовим життям. Перше. Ваш грошовий план. Чому більшість людей ніколи не стануть багатими? Гарв Екер пояснює, що кожна людина має власний грошовий термостат, набір підсвідомих установок і переконань щодо грошей. Цей термостат визначає, скільки ви заробляєте, скільки витрачаєте і чи здатні накопичувати капітал. Проблема в тому, що у більшості людей цей термостат налаштований на середній або навіть низький рівень. Навіть якщо вони випадково заробляють більше, їхня підсвідомість поверне їх до звичайного фінансового рівня через зайві витрати, погані інвестиції або бездіяльність. Щоб розбагатіти, потрібно перепрограмувати свій грошовий план, змінити глибинні переконання про гроші, успіх і власну цінність. Друге, коріння створюють плоди. Як думки та переконання визначають фінансові результати. Екер використовує метафору дерева. Плоди – це ваші фінансові результати, доходи, заощадження, інвестиції. Коріння – це ваші думки, переконання і внутрішні установки. Більшість людей намагаються змінити плоди, не чіпаючи коріння, працюють більше, змінюють роботу, відкривають бізнес, але без зміни мислення все повертається на старий рівень. Справжній прорив можливий лише тоді, коли ви працюєте над внутрішнім рівнем.
Формуєте нові переконання про гроші, бачите себе багатим і цінним, вірите у власну здатність створити достаток. Ключовий висновок – фінансові результати – це наслідок мислення. Якщо хочете змінити плоди, почніть з коріння. Третє. Вплив програмування з дитинства. Звідки беруться наші фінансові установки? Наші переконання про гроші не з'являються випадково, вони формуються в дитинстві. Ми вбираємо в себе установки батьків, родичів, учителів, а також оточення. Якщо в сім'ї часто говорили «гроші – це зло» або «багаті злодії», підсвідомість засвоює, що багатство небезпечне і підсвідомо відштовхує гроші. Якщо ж у сім'ї було прийнято вважати гроші інструментом свободи та можливостей, то грошовий термостат із самого початку налаштований вище. Четверте. Три джерела програмування. Словесне програмування – те, що ви чули про гроші. Фрази на кшталт «гроші не ростуть на деревах», «потрібно важко працювати, щоб вижити» чи «не можна мати все» глибоко вкорінюються у свідомість. Моделювання – те, що ви бачили про гроші. Діти копіюють фінансову поведінку батьків. Якщо вони бачили, що батьки постійно сварилися через гроші або жили від зарплати до зарплати, це стає нормою. Конкретні події, ваш особистий досвід. Наприклад, якщо в дитинстві ви втратили заощадження або стали свідком фінансової кризи в родині, це могло створити підсвідомий страх втрати грошей. П'яте. Як перепрограмувати свій розум? Формула змін. Екер пропонує чотирикрокову формулу. Перше – усвідомлення. Зрозуміти, які саме переконання ви успадкували. Друге – розуміння. Побачити, як вони впливають на ваше фінансове життя сьогодні. Третє – відокремлення. Визнати, що ці установки не ваша суть, а лише нав'язане минулим програмуванням. Четверте – перепрограмування. Свідомо змінити обмежувальні переконання новими, які підтримують багатство та фінансовий успіх. Ключовий висновок: щоб змінити фінансове майбутнє, потрібно змінити сценарії, які ви носите з дитинства. Частина друга. Думай як мільйонер. Файли багатства. 17 способів мислення та дій багатих людей. Гарв Екер називає їх установками, файлами багатства, ментальні шаблони, що визначають, як ми думаємо, приймаємо фінансові рішення та діємо. Кожен файл – це відмінності у мисленні між багатими й бідними.
Перше. Багаті вірять, я створюю своє життя. Бідні вірять, життя просто трапляється зі мною. Багаті люди беруть 100% відповідальності за свої результати. Вони не звинувачують уряд, економіку, батьків чи роботодавців. Вони мислять як творці, а не як жертви. Жертва шукає виправдання, скаржиться та звинувачує інших. Мислення творця – що я можу зробити, щоб змінити ситуацію на краще. Ключова ідея – перестати скаржитися та фокусуватися на тому, що ви контролюєте. Цитата Екера. Коли ти береш на себе повну відповідальність за своє життя, тільки тоді ти можеш його змінити. Друге. Багаті грають у гру грошей, щоб розбагатіти та виграти. Бідні грають, щоб не програти, вони прагнуть виживати, а не процвітати. Багаті мислять масштабно та ставлять великі фінансові цілі. Вони не обмежуються заробити трохи більше. Вони думають, як створити значне багатство. Люди з мисленням дефіциту постійно зосереджені на безпеці. Люди з мисленням достатку зосереджені на зростанні. Ключова ідея – запитайте себе, яку велику мету я можу поставити, щоб надихати себе щодня. Висновок. Якщо ви граєте лише для того, щоб не програти, ви ніколи не переможете. Третє. Багаті налаштовані на успіх, бідні на уникнення невдач. Бідні бояться програти й тому не ризикують. Їхня мета – уникати болю, а не досягти перемоги. Багаті прагнуть виграти, вони бачать можливості, а не ризики. Успіх для них – це процес навчання через помилки. Кожна невдача – це досвід, який наближає його до мети. Мислення бідних – що якщо в мене не вийде? Мислення багатих – що якщо в мене вийде? Ключова ідея – замінити страх втрати на фокус на потенційному виграші. Висновок. Неможливо виграти, якщо навіть не виходиш на поле гри. Четверте. Багаті мислять масштабно, багаті ставлять великі цілі та діють на великому рівні. Бідні думають дрібно, як вижити, як не втратити, як прожити від зарплати до зарплати. Багаті мислять категоріями впливу. Як я можу допомогти великій кількості людей і водночас збільшити свій дохід? Масштабне мислення притягує масштабні можливості. Ключова ідея – не обмежуйте своїх ідей і планів. Формуйте бачення, яке виходить за межі особистого комфорту. Висновок. Великі ідеї та дії створюють великі результати.
П'яте. Багаті зосереджені на можливостях, бідні на перешкодах. Бідні бачать проблеми в будь-якій ідеї й часто самі переконують себе, що це не працює. Багаті шукають способи реалізації ідеї, навіть якщо шлях до успіху складний. Там, де бідні бачать ризик, багаті бачать шанс. Орієнтація на можливості відкриває двері до нових рішень і людей. Ключова ідея – тренуйте мозок, ставте питання. Як я можу це зробити? Замість «чому це неможливо?». Висновок. Фокус на перешкодах паралізує, фокус на можливостях рухає вперед. Шосте. Багаті захоплюються іншими успішними людьми. Бідні заздрять. Бідні сприймають успіх інших людей як загрозу. Це викликає заздрість, обурення або критиканство. Багаті надихаються чужими успіхами. Вони розглядають їх як доказ того, що великі досягнення можливі. Заздрість блокує розвиток, бо відштовхує вас від людей і ситуацій, які можуть вас навчити. Визначення чужих перемог створює позитивні зв'язки і відкриває доступ до нових ідей. Ключова ідея – замість фрази «йому пощастило» замініть «я можу вчитися в нього». Висновок. Те, чому ви опираєтеся емоційно, ви рідко отримаєте в житті. Сьоме. Багаті спілкуються з успішними, бідні з невдахами. Бідні часто оточують себе людьми, які збільшують їхні страхи та обмеження. Це створює замкнуте коло низьких результатів. Багаті свідомо вибирають оточення наставників, колег і друзів, які досягли більшого, ніж вони самі. Оточення формує стандарти, і спілкуючись із людьми високого рівня, ви природно піднімаєте власну планку. Ключова ідея – проаналізуйте своє коло спілкування та додайте більше контактів з тими, хто вже має те, чого ви прагнете. Висновок. Ви стаєте схожими на тих, з ким проводите найбільше часу. Восьме. Багаті готові просувати себе та свій бізнес. Бідні бояться виглядати нав'язливими або вважають саморекламу чимось ганебним. Багаті розуміють, що без просування ніхто не дізнається про ваші ідеї, продукти чи послуги. Вони вчаться ефективно презентувати себе, свою цінність і результати. Просування – це не хвастощі, а спосіб донести користь, яку ви можете дати іншим. Ключова ідея – розвивайте навички презентації, продажу й особистого бренду. Висновок. Якщо ви не готові заявити про себе, інші обженуть вас, навіть якщо вони менш компетентні. Дев'яте. Багаті більші за свої проблеми, бідні менші. Бідні уникають труднощів, бо вважають їх перешкодами, а не шансом для росту. Багаті знають, що масштаб особистості визначається масштабом проблем, які ви здатні вирішити.
Вони не зменшують свої цілі через труднощі, вони збільшують власні навички та силу волі. Проблеми – це тренажер для вашої стійкості та креативності. Ключова ідея – приймайте виклики як можливості змінитися, а не як знак зупинитися. Висновок. Ваш дохід зростає пропорційно до складності проблем, які ви готові брати на себе. Десяте. Багаті – чудові приймачі, бідні – погані приймачі. Бідні часто відмовляються від подарунків, допомоги чи компліментів, бо почувають себе незручно або вважають, що не заслуговують. Багаті відкриті до приймання грошей, можливостей, знань, підтримки. Вони розуміють, що віддати та отримати – це дві сторони одного потоку багатства. Приймати означає дозволяти іншим робити свій внесок у ваш успіх. Ключова ідея: наступного разу, коли вам щось пропонують, скажіть «дякую» і прийміть це без почуття провини. Висновок. Якщо ви не вмієте приймати, ви обмежуєте своє зростання та доходи. 11. Багаті обирають отримувати оплату за результат, бідні – за час. Бідні обмежують свій час грошима, працюють погодинно чи на фіксовану зарплату. Багаті будують системи, бізнеси та інвестиції, які приносять дохід незалежно від того, скільки часу вони особисто працюють. Час – обмежений ресурс, тому обмежити свій заробіток часом означає ставити собі стелю доходу. Багаті шукають способи створити цінність і отримати винагороду за результат, а не за витрачені години. Ключова ідея – думайте, як монетизувати свої навички, ідеї чи продукти так, щоб вони приносили дохід навіть без вашої присутності. Висновок: фінансова свобода починається тоді, коли ваш дохід перестає залежати від вашого часу. 12. Багаті мислять і те, і інше, бідні або-або. Бідні вірять, що потрібно обирати або кар'єра, або сім'я, або гроші, або духовність, або робота, або відпочинок. Багаті шукають спосіб отримати обидва варіанти: і фінансовий успіх, і особисте щастя, і баланс між роботою та життям. Це мислення і те, і інше відкриває нові ідеї та нестандартні рішення. Обмежуючи або-або, звужує вибір, тоді як і те, і інше розширює можливості. Ключова ідея. Коли ти стикаєшся із вибором, запитай себе, як я можу мати і це, і те.
Висновок. Масштабне мислення дозволяє знайти способи поєднувати кілька цілей і отримувати більше від життя. 13. Багаті зосереджуються на чистому капіталі, бідні – на доході від зарплати. Бідні вимірюють успіх рівнем місячної зарплати. Чим вища зарплата, тим успішнішими вони себе вважають. Багаті орієнтуються на чистий капітал, суму всіх активів, нерухомість, бізнес, інвестиції, заощадження, мінус зобов'язання, борги, кредити. Доходи від зарплати до зарплати – це лише один із потоків, тоді як капітал створює фінансову безпеку та свободу. Чистий капітал зростає завдяки накопиченню активів і грамотному управлінню боргами. Ключова дія – фокусуйтеся на збільшенні вартості своїх активів, а не тільки на збільшенні доходу. Висновок. Зарплата може зникнути завтра, а капітал залишиться з вами. 14. Багаті керують грошима, бідні нехтують цим. Бідні уникають фінансового планування, витрачають усе, що заробляють, і сподіваються, що грошей вистачить. Багаті контролюють свої фінанси, ведуть облік доходів і витрат, планують бюджет, інвестують та створюють резерви. Гроші люблять порядок і йдуть до тих, хто ними грамотно управляє. Фінансова дисципліна – це звичка, а не одноразова дія. Ключова ідея – щомісяця виділяйте частину доходу на заощадження, інвестиції та саморозвиток. Висновок. Той, хто не вміє керувати грошима, швидко їх втрачає, незалежно від розміру доходу. 15. Багаті змушують гроші працювати на себе, бідні працюють за гроші. Бідні обмінюють свій час на гроші, працюють лише там, де їм платять зарплату, і отримують дохід тільки поки працюють фізично або інтелектуально. Багаті створюють системи та інвестиції, які генерують дохід без їхньої постійної участі, бізнеси, нерухомість, акції, авторське право, пасивний досвід – ключ до фінансової свободи, бо він звільнює час для нових можливостей. Ключова дія. Частину зароблених грошей інвестуйте у створення активів, які приносять дохід автоматично. Висновок. Не працюйте лише за гроші, змусьте гроші працювати на вас. 16. Багаті діють попри страх, бідні дозволяють страху зупиняти себе. Бідні чекають ідеального моменту, коли буде безпечно та безризиково, і втрачають шанси. Багаті розуміють, що страх і сумніви завжди будуть, але діють навіть тоді, коли відчувають невпевненість. Страх – сигнал до зростання. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, значить ви ходите за межі звичної зони.
Ключова дія – робіть маленькі, але регулярні кроки вперед, навіть якщо лякає результат. Висновок. Сміливі заробляють більше не тому, що не бояться, а тому, що діють попри страх. 17. Багаті постійно навчаються і ростуть. Бідні думають, що вже все знають. Бідні вважають, що отримана освіта чи досвід достатні і перестають розвиватися. Багаті знають, що світ змінюється, і щоб залишатися успішним, треба постійно вчитися новому. Вони інвестують у тренінги, книги, курси, наставників та оточення, яке розширює мислення. Ключова ідея – щодня виділяйте час на навчання, аналіз помилок і вдосконалення навичок. Висновок. Зростання доходів починається із зростанням особистості. Додатки. Перше. Підсумкові вправи для перепрограмування мислення. Вправа. Виявлення старих програм. Запишіть усі негативні переконання про гроші, які ви чули у дитинстві, та визначте, від кого вони походять. Вправа. Переписування сценарію. Для кожного негативного переконання сформулюйте нову підтримуючу установку. Вправа дії багатої людини. Кожного дня робіть хоча б одну дію, яка відповідає мисленню мільйонера. Інвестиція, навчання, нові контакти, робота над проектом. Вправа оточення. Складіть список людей, які надихають і стимулюють розвиток, і поступово збільшуйте час спілкування з ними. Друге. Афірмації та приклади з книг. Я створюю своє фінансове майбутнє, я гідний великих доходів. Мої гроші працюють на мене, я дію попри страх. Я завжди знаходжу можливості, мій дохід постійно зростає. Практика. Повторюйте афірмації вголос серед дня, вранці та ввечері, уявляючи, що ви вже живете в бажаній фінансовій реальності. Третє. План дій для впровадження файлів багатства у житті. Перше. Визначте свій старт. Пройдіть по кожному з 17 файлів багатства та оцініть, наскільки ваша нинішня поведінка відповідає цьому принципу. Поставте оцінку від 1 до 10 для кожного пункту. Друге. Виберіть пріоритети. Визначте 2-3 файли багатства, у яких ваш рівень найнижчий. Почніть працювати саме над ними, щоб не розпорошувати увагу. Третє. Складіть щотижневий план дій. Для кожного вибраного файлу запишіть конкретні дії. Наприклад, файл 5 – щодня шукати одну нову можливість для заробітку чи розвитку. Файл 14 – щотижня аналізувати свої витрати та інвестиції.
Четверте. Закріпіть через практику. Повторюйте нову дію щодня, щотижня, доки вона не стане автоматичною звичкою. Використовуйте афірмацію та візуалізацію для підкріплення нового мислення. П'яте. Контроль і корекція. Раз на місяць переглядайте прогрес по кожному файлу. Додавайте нові файли багатства у свій фокус, коли попередні стають частиною вашого життя. Висновок. Головна ідея книги. Фінансовий успіх починається не з грошей, а з мислення. Те, як ви думаєте, що відчуваєте та у що вірите про гроші, визначає кожну дію і, зрештою, ваш результат. Багатство і бідність – це наслідок внутрішніх установок, а не лише зовнішніх обставин. Гарв Екер наголошує, ваш внутрішній грошовий термостат – це програмування, отримане в дитинстві від батьків, оточення та життєвих подій. Якщо він налаштований на низький рівень, ви підсвідомо будете зводити на нівець навіть великі заробітки. Щоб стати багатим, потрібно перепрограмувати розум через усвідомлення старих переконань, їхнє відокремлення від себе та формування нових, які підтримують багатство. Багаті та бідні мислять по-різному. Багаті бачать можливості, діють масштабно, вчаться все життя та контролюють гроші, тоді як бідні зосереджені на страхах, перешкодах і виправданнях. Фінансова свобода – це результат постійного застосування файлів багатства у щоденному житті. Маленькі дії, виконані систематично, формують нові звички, які виводять на новий рівень багатих людей не лише у грошах, а у мисленні, впевненості та можливостях. Ви не просто заробляєте гроші, ви створюєте себе як людину, яка їх притягує, утримує та примножує. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.